Російські загарбники зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генерального штабу Зе Ес У. При цьому, за даними штабу, на Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. Повідомляється також, що протягом вівторка, двадцять першого лютого, ворог здійснив понад тридцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі міста Херсон. Є жертви серед цивільного населення. Обстрілів зазнали і понад двадцять районів населених пунктів Сумщини, Чернігівщини та Харківщини. Крім того, під обстріли росіян потрапила велика кількість населених пунктів на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Шахтарському, Запорізькому та Херсонському напрямках. Авіація Сил оборони України за добу завдала чотири удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів.